Next Station – Ukrainization. Євген Тимченко все життя досліджував українську мову. Написав цілий стос праць про фонетику, граматику, лексику, діалекти та історію нашої мови. Усе це радянська влада вважала націоналізмом, тому у тридцять восьмому році Тимченка заарештували, а згодом на п'ять років відправили у заслання. Головне, про що він там переймався – збереження його наукових робіт та бібліотеки. Тимченко мріяв видати історичний словник української мови чотирнадцятого-вісімнадцятого століття. Ця праця не вписувалася в концепцію радянського погляду на історію, яка всіляко намагалася заперечити навіть існування української мови у такі давні часи. Євген Тимченко любив досліджувати унікальні особливості нашої мови. Наприклад, написав цілу статтю про вживання морфеми «ся». Думаю, усі чули діалектний вираз «як ся маєш». Тимченко пояснював, що така конструкція характерна деяким регіонам України, а вживав її ще Володимир Мономах у одинадцятому-дванадцятому столітті, що вкотре підкреслює давні традиції української мови. Цю статтю опублікували лише посмертно. Ще Тимченко писав про те, що в українській мові була не лише звична нам однина та множина, а й двоїна, та, що позначає парні предмети, як от око і вухо. Це поняття зафіксоване знову-таки ще із одинадцятого століття. Дуже ґрунтовно Євген Тимченко досліджував фонетику, тобто звуки, їх походження та фізіологію. Голосні звуки він називає голосівками, а шиплячі – шелестівками. Мовознавець досліджував різні граматичні категорії – рід, число, а також синтаксичні одиниці. Особливо цікавила його словозміна в реченні, зокрема відмінки іменника. Ці праці стали фундаментом для сучасних підручників. Дослідник вживає цікаву і незвичну нам термінологію відмінків, наприклад, називний у його працях номінатив, кличний – вокатив, а місцевий – льокатив. Тимченка справедливо зараховують до плеяди найкращих українських інтелігентів, що їх розтоптала комуністична система. Праці мовознавця вилучали з наукового вжитку і не публікували через цензуру. На жаль, це була дуже поширена практика. Тисячі українських інтелектуалів потрапили під радянську репресивну машину.
За підтримки Українського культурного фонду.